Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. Давно не було вже відео. Вибачаюсь. Ось нема часу знімати. Продаж теж практично немає. От. Ну, не знаю. От зараз готовлю, у нас на Віоліті стартувала акція від одної гривні. От, і зараз тут такі підготовив лоти. От, різні годинники, ой, мобільні телефони. От. Можете побачити, зараз быстренько тако покажу. Деякі працюють, деякі не працюють, кого що зацікавить. Ось такі ось гіганти свого часу. Nokia. Ну, в принципі, всі без акумуляторів, не практично всі, а без акумуляторів. От. Цей взагалі, по-моєму, запаролений. От. Ось Nokia, Siemens. Siemens, кстати, робочий. Став на зарядку, не знаю, чи зарядився, не зарядився, бо акумулятори, ну, ви самі розумієте, телефони старі. Акумулятори. Так, Sony Ericsson теж у нас робочий. Включається, Motorola там щось включається, але екран не засвічується. Так, цей включається, цей ні. Цей не включається, включається. То, по-моєму, кноп, кнопки тільки засвічуються. Екрані цей включився, цей все зараз, бачите, стоїть на зарядці. Цей також включається. Так, є такі смартфони, вони биті. Теж будуть від одної гривні стартувати. От, в принципі, резерв буде на всі телефони. Ну, більшість телефонів резерв буде п'ятдесят гривень. Кому це Samsung Duos, кстати, бере зарядку. От. Ось такі ось девайси. Не знаю, робочі, не робочі. От, буду виставляти, зараз фоткаю швиденько і виставляю на аукціон. На аукціон Віоліті. Що у нас є? Є такі от Mi Band. Також буду виставляти ну такі. Тут, в принципі, акумулятор не. О, да, бачите, працюють. От такі. От, ну що ж, ну такі от лоти зараз готовлю. Також будуть виставлятися одним лотом різні монети. От. Якщо цікаво взяти, зняти огляд про монети, то пишіть в коментарях, буду знімати. От. А зараз не буду дуже сильно відволікатися. От, буду фотографувати, бо фотографувати дуже багато. Такі ось супер телефончики, звісно, свого часу були. От. Ну що ж, всім дякую за увагу. Таке ось коротеньке відео. Якщо щось продасться, зніму відео, покажу. От.
Тому що було цікаво. А поки всім дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Прошу підписати і поставити лайкосики. Всім дякую, до побачення.